Всім привіт! Прийшов такий принтер на ремонт з такою проблемкою. Це тут не працює каретка, не рухається. Треба його розбирати повністю і дивитися, що по каретці. Зараз покажу, як це зробити.
Де ти штука широка стоїть?
І так, що починаємо розбор.
Ніфіга себе, це штативі?
Ну,
У мене не було.
ззаді відкручуємо болти. Ці я вже два відкрутив.
Хай
Відкручуємо ці. Так. І знімаємо цю боковушку. Вона має кріплення. Зараз вам покажу. Ось тут кріплення. Ось тут кріплення є. І отут болтик. Так же саме з цієї сторони болтик. Так. Ця кришка має кріплення ось тут і тут защолочки. Коли ви зняли дві планки, наступним планом знімаєте цю шестерню, і ця кришечка підніметься уверх. І тепер нам потрібно зняти от цю ленту і цей пластик, щоб від'єднати сканер і забрати його звідси. Так, тепер знімаємо цей пластик, він знімається легко. Від'єднуємо сканер і можемо його зняти. Наступним кроком ми знімаємо цю панельку, вона так само відщолкується тут знизу і йде вверх. Піднімається звідси і звідси так же само. І шлейфик іде тут від'єднати його. Але тут ще є кріплення, не забудьте про нього з цієї сторони і з цієї сторони його треба відкрутити. І так, у нас відкрилась така картина. От наш виновник. Сюди нам треба добратися. Щоб не розбирати повністю цю всю конструкцію, не знімати мотор, не знімати ці направляючі, ми знімемо зараз його з дна. Це нам треба буде відкрутити один болтик Там другий болтик, тут третій болтик, четвертий болтик. Отут захований, я потім покажу, п'ятий болтик, тут захований шостий болтик і тут сьомий болтик. Ось цей болтик, щоб не знімати, знімаєте задню кришечку, демонтуєте, витягуєте він цей. Знімаєте цей болтик і вам відкривається доступ до цього болтика. А цей болтик вам треба буде піджати трошки тут каретку, інакше ви до нього не доберетеся. Ось він там, бачите. Зараз це все розкрутимо і покажу, що далі. Так, ви відкрутили цих 8 болтиків. До речі, вони відрізняються, щоб ви бачили від тих, що попередні були. Ці трішки довші. І тепер від'єднуєте насос, і у вас цей принтер весь піднімається. З тої сторони можна від'єднати блок живлення, але нам це не потрібно. Нам потрібно добратися до цієї головки. Вона кріпиться так же само на трьох болтах. Вона кріпиться ось тут болтик, кріпиться ось там під мотором болтик. Вибачте. І третій болтик захований отут знизу. Нам треба буде зняти оцих два болта, зняти цю бокову планочку, яка тримає ці шланги і тримає цю нижню планку. І коли тоді нижню планку ми знімемо, ми доберемося до того болтика. Зараз вам все покажу. В першу чергу відкручуємо цих два болта і знімаємо оці всі шланги. Запам'ятайте, який куди йде, щоб ви собі пам'ятали. Я вам краще знімлю відео, щоб ви потім могли переглянути. Так, ми забрали ці шланги, відкрутили ці два болта. Знімається ця планка, будьте обережні, бо там, зверніть увагу, ось тут це зараз повідпадає. Оці пружинки, щоб ви собі запомнили, як вони. І ось тут пружинка є так же само, щоб ви її не загубили. Тепер у нас цю нижню планку, бачите, можна її зняти і добратися до ось того третього болта. Зараз ми це все знімемо. Так, цій моделі нам так трошки не вийшло зняти цю 5340, ви точно знімете, вона виходить без проблем. А 5140 прийдеться ще відкрутити три болтика. Це я ось тут зараз спробую сфокусувати. Раз, знизу два і ось цей третій. Ця планочка тоді піде чуть-чуть вверх, нам не вистачає пару міліметрів. І тоді це знімається без проблем. От ціла каретка, ви знімаєте її собі От, ви вже можете нею дивитися, що з нею не так. Зараз ми будемо дивитися, в чому у нас безпосередньо знаходиться причина поломки. І так, я розумію, що у нас вискочила каретка з цих пазів. Ці пази мають заходити сюди. І того воно безпосередньо не працює і вибиває нам помилку. Зараз поставимо на місце і будемо пробувати перевіряти, як воно буде працювати. Так, реально поправило, воно все працює. Буває, що такі в речах, що ламаються ось ці штучки, вони не заходять, ця шестерня назад. Тут переламувалось, в мене були випадки, і навіть були випадки, що ламалося оцей весь пластик ламався просто, тріскав там 5340, там він трошки тонший. І так, зараз помаленьку збираємо. Буду вам показувати відео, як плавно все збираю і тестуємо. У вас може випасти ця штучка, яка блокує цю шестерню, ставимо. Нічого страшного немає, тобто вона збирається ось таким чином, пружинка сюди ставиться і запихається безпосередньо цю. Ну, для прощості краще запхати зразу металевий штир, щоб воно тримало його. Ось так. І тепер закладаєте його сюди і металевим штирем фіксуєте. Бажано це, бо воно трошки випадає. Якщо у вас випала ця шестерня, теж її фіксуєте, теж пружинку ставите. Воно все дуже таке ніжне. І далі ставите оцю пластикову нижню кришечку, яка їздить, її ці дві шестерні ставите докупи і ставите її десь отак, щоб вона чуть-чуть виступала ось в такому положенні. І зверху фіксуєте ось цією кришкою. Так само тут паз робите і фіксуєте, щоб ця пружинка заходила теж сюди. І фіксуєте цілу цю всю двома шурупчиками. У вас, коли вона відсунута, ви вже можете закрутити, буде третій шуруп. Так, ми всі закрутили, зафіксували. Ця планочка, вона їздить, відповідно, тут це приторможує. І ставимо назад. Обов'язково не поламайте цей гвоздик, чи як він там називається, не знаю. І закладаємо його назад.
Обов'язково, щоб тут нічого вам не помішало, бо буває деколи, що це зверху буде. Тоді воно, оцей язичок, він має бути знизу. Бо деколи він як закладаєте, він може наверх запхатися. І тоді воно не буде працювати. Все, фіксуємо тепер це і підключаємо шланги. Не забудьте закрутити цих три шурупи, які я відкручував для того, щоб зняти це місце посадочне. І треба закрутити безпосередньо трьома шурупчиками, які відкрутили. Так, підключаємо шланги. Жовтий йде у нас на крайній, синій йде ближче до вас. Також підключаємо шланги. Цей довгий йде до цього короткого назад. Його спочатку підключаєте, потім будете прокладати. А цей йде ось сюди. Звідси ви прокладаєте. Тут є місце безпосередньо, ну то вже розберетеся, що, куди, як. Переключено. Так, підключаємо ці шланги. Де жовтий спочатку ближче до принтера, синенький до вас. Так же само ці, але їх спочатку підключіть, щоб ви бачили, яка натяжка потрібна буде. Підключаєте цей до короткого, цей сюди до дальнього. Фіксуєте безпосередньо ось тут же, щоб він був. І ви вже будете бачити, яка вам потрібна його тут натяжка.
Скільки лишнього. Все, тепер ставите його в корито і перевіряєте, тому що буде дуже багато розкручувати, якщо він щось недобре у вас все рівно працює. Виключай. Так, і сканер. Ні, не знімай. Ну що, перевіряємо, чи у нас вийде на готовність, чи не вийде на готовність. Вроде би там все їздить. Зараз будемо бачити, що появиться на дисплеї.